Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Кирило Буданов погодився очолити Офіс президента. Спочатку Володимир Зеленський провів з ним зустріч, потім офіційно було повідомлення, що було запропоновано посаду Буданову. Про це він сам написав у своєму офіційному телеграм-каналі. А вже вчора ввечері стало відомо, що Кирило Буданов погодився очолити Офіс президента. Що кажуть закордонна і заокеанська преса? Відгуки виключно, друзі, схвальні. Якщо ми будемо читати чи New York Times, чи Politico, чи Bloomberg, всі в унісон пишуть, що це посилення позиції української в майбутніх перемовинах зі Сполученими Штатами Америки. От New York Times пише: Буданов – один з небагатьох, кому Сполучені Штати Америки довіряють персонально. Його неформальні зв'язки з американськими спецслужбами можуть відіграти ключову роль у переговорах. Буданов має тісні і багаторічні зв'язки з Америкою. Він стане ключовим до діалогу в разі переговорів з Трампом. Як пише видання New York Times, Буданов має багаторічні відносини, зокрема з розвідувальними та силовими структурами. Він проходив підготовку в програмах за підтримки Центрального розвідувального управління та був інтегрований у співпрацю з Сполученими Штатами Америки ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Крім того, коли Буданов отримав поранення на сході України, він лікувався в медичному закладі, що є фактично унікальним випадком для українського військового. В цьому медичному закладі можливо лише за прямої участі США, і там спеціальні якісь дозволи потрібно отримати, аби проходити там лікування. За оцінкою New York Times, такий рівень доступу і довіри мають одиниці. У Вашингтоні його сприймають як надійного партнера, який розуміє логіку американських силових інституцій і здатен говорити з ними однією мовою. Саме ці неформальні зв'язки можуть стати вирішальними, якщо формат взаємодії між Україною та Сполученими Штатами Америки зміниться. Ну, як вже я їм казав, Financial Times, Politico, Bloomberg, Reuters, The Economist – всі пишуть виключно позитивні відгуки щодо цього призначення. Я вам нагадаю позицію Кирила Буданова щодо останнього переговорного треку, коли була написана, пригадуєте, в жовтні оприлюднено спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом і спецпредставником Путіна Кирилом Дмитрієвим їхній план на 28 пунктів. Тоді Кирило Буданов чітко сказав, що він не прихильник того, аби обговорювати, проговорювати взагалі відхід Сил оборони України з тієї чи інших територій в Україні, тому що це є українська земля і це взагалі не обговорюється. Також, друзі, відомо, що Володимир Зеленський запропонував Михайлу Федорову, міністру цифрової інформації, трансформації, посаду міністра оборони України.
Зеленський запропонував нинішньому керівнику Міністерства цифрової трансформації Федорову стати новим міністром оборони. Про це він сказав у вечірньому зверненні. Вирішив змінити і формат роботи Міністерства оборони України. Новим міністром оборони України я запропонував стати Михайлу Федорову. Михайло глибоко займається питанням щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів. Разом з усіма нашими військовими, з військовим командуванням, разом із національними виробниками зброї та партнерами України треба реалізувати у сфері оборони такі зміни, які допоможуть. Федоров зможе все це реалізувати і додати технологічності. Денису Шмигалю я запропонував очолити інший напрямок у державній роботі і не менш важливий для нашої стійкості, заявив Зеленський. За словами президента, невдовзі будуть ще кадрові рішення в інституціях, а також незабаром оголосять нових очільників інших відомств. Давайте ми заслухаємо пряму мову нашого президента.
Сьогодні ми почали суттєве перезавантаження, зміни внутрішні, щоб Україна була більш стійкою. Минулого року були і хороші результати державних інституцій, які треба зробити більшими. Були і проблеми, які не варто залишати у новому році. Тому хвиля змін кадрових і будуть ще рішення в інституціях.
Друзі, хочу вам сказати, що на болотах щодо призначення Кирила Буданова очільником Офісу президента, там волали, в них палало там, де регулярно палає. Суть в тому, що їм дуже і дуже не сподобалося. Ну, нам то байдуже, але ж їхня реакція, з неї можна зрозуміти багато чого. Вони кажуть, що дивіться, нелегітимний Зеленський призначив нациста, чи як вони там називають, Буданова. Тобто їм дуже не сподобалося те, що Офіс президента очолив військовий, очолив керівник, колишній керівник головного управління розвідки, очолив той, хто регулярно ліквідовував тих чи інших генералів в Росії. Пригадайте, за останній рік трьох генералів було ліквідовано в грудні минулого, позаминулого року. В грудні цього 25-го року загалом трьох генералів, ну і багато-багато було проведено феноменальних операцій, які дуже-дуже би не сподобалися нашому ворогу. Саме тому такий от реакція. Ну, от бачите, їхній пропагандист Гаспарян, як і ожидалось, нацист. Так самісінько написав і їхній головний рупор, от Соловйов теж написав про те, що терорист, нацист і так далі, тому подібне. Тобто реакція Кремля на призначення Буданова десь підказує, що це було правильне рішення, друзі. Президент Зеленський хоче Замінити голову СБУ Василя Малюка і призначити його очільником зовнішньої розвідки чи секретарем РНБО. За даними джерел, Малюка можуть призначити очільником цих відомств. Зазначають, що голову СБУ призначає на посаду та звільняє з посади Верховна Рада України за поданням президента України. Зеленський у вечірньому зверненні 2 січня повідомив, що завтра ми, тобто сьогодні, продовжимо зміни. Будуть ще рішення. Повідомляють також, що можливо і змінять до 10 очільників обласних військових адміністрацій. Знову ж таки, джерела кажуть, тому що офіційної інформації немає, що нібито наразі Василь Малюк відмовився від запропонованих йому посад. Що ж, будемо чекати, що буде казати президент України Володимир Зеленський. Сьогодні знову ж таки повинні бути оголошені, мають бути ті чи інші зміни на тих чи інших посадах, і в тому числі в Кабінеті міністрів. Нібито міністр оборони Денис Шмигаль має очолити енергетику. Щодо Сполучених Штатів Америки і про реакцію, друзі, демократи там трішки підіймають, скажімо так, носа, тому що ви знаєте, що Трамп і республіканці повністю за цей рік знівелювали і десь знищили фактично своїх опонентів, демократичну партію. Колишній радник Камали Харріс з нацбезпеки, пан Гордон, вийшов і сказав, що Зеленському не варто погоджуватися на пропозиції гарантій безпеки і взагалі від якісь мирні плани Дональда Трампа. Тому що, він каже, 47-й президент не виконає своїх зобов'язань. Ну, ми розуміємо, що в першу чергу це є внутрішня їхня боротьба і, звичайно ж, демократи будуть робити все наперекір Трампові, ну, але тут, можливо, десь, ви знаєте, логіка є. Він також зазначає, що в проєкті угоди гарантії будуть застосовуватися до значно, тобто це пропонується нібито, що це буде за аналогом 5 статті НАТО. Так от, це от Філіп Гордон каже, що не можна довіряти Трампові, цих зобов'язань він на себе не візьме. Нагадаю вам, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск переконував, що нібито в перемовинах з Сполученими Штатами Америки навіть фігурували фрази, що Трамп готовий відправити військовий контингент до України. Так от також цей Філіп Гордон каже, що на такі речі не потрібно розраховувати і, грубо кажучи, не зачаровуватись такими можливими пропозиціями. Друзі, давайте більше говорити, що відбувається на південному, перепрошую, на північно-східному напрямку, не лише біля Вовчанська, Куп'янська, Лиманський напрямок. З нами на зв'язку начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Пане Вікторе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, почну я так з півночі, бо ми сьогодні говорили і про Харків. В своєму зверненні Путін в Новий рік розповідав там, що вони будуть створювати на 26-й рік, ну, традиційно санітарну зону на півночі нашої країни. От хотів би вас запитатися, чи є в ворога ресурси і засоби, аби посилювати тиск на північному напрямку?
Знаєте, створювати санітарну зону – це приблизно як заяви про демілітаризацію та денацифікацію. Вони зручні тим, що, на відміну від, умовно кажучи, взяття Куп'янська, незалежно від результату можна заявити, що ти це вже зробив. Себто тут немає чітких критеріїв. Очевидно, що оскільки російські війська, ну, якщо от прямо зараз наступить, от на цій лінії розмежування, яку ми зараз маємо, наступить вже там кінець 26-го року, Путін все одно теоретично зможе сказати, що ось, ну дивіться, у нас же є буферна зона, у нас же є там російські війська в районі Куп'янська, у нас же є там трішки просунулися на Великобурлуцькому напрямку, там створили якусь зону контролю, там, не знаю, кілометри на 4 заглиб. Ну, вже щось є. От, скоріш за все, воно десь так і є. Так, безумовно, вони намагатимуться її якось розширити, вони намагатимуться якось з'єднати усі ці острівки в щось єдине і створити справді на кордоні, на державному кордоні України якесь загальне проникнення, але вони ж це намагалися робити весь 25-й рік, будемо чесні. І їм це не дуже вдалося. Так, вони в окремих місцях увійшли. Так, наприклад, якщо брати Сумщину, вони увійшли в селище Грабовське на кілометр від державного кордону. Так, якщо брати Великобурлуцький напрямок, вони змогли на його найбільш східній частині там трішки більше заглибитися. Але вони це роблять всю війну. Більш того, той самий Вовчанськ, та сама битва за Вовчанськ, теж елемент створення зони контролю фактично на кордоні, бо від Вовчанську 4 кілометри до кордону. Але скільки вони в тому Вовчанську намагаються хоч щось зробити, хоч якщо не взяти, то зруйнувати місто, і все одно не можуть просунутися. Тому так, це справді те, що вони будуть робити. Але це також те, що вони робили весь попередній рік, і те, що вони робили ще й у 24-му році.
Пане Вікторе, якщо говорити, от трішки, візьмемо трішки так з північно, південно-східніше Куп'янська, який на словах і Герасимов, і Путін, і все керівництво Генштабу Росії оточують і оточують кожного дня. Насправді все кардинально навпаки. Що зараз там відбувається? Чи є угрупування військ ворога в самому місті і наскільки вони заблоковані? Чи справді вони не мають зв'язку і доступу до своїх підрозділів?
Зв'язок мають. Якщо мова йде про радіозв'язок, то вони його мають.
Угу.
Якщо мова йде про якийсь доступ до постачання, до вивозу, власне, поранених, до якихось логістичних операцій, то, звісно, ні. Єдине, що інколи можуть закидати через дрони, але там не завжди вони можуть підбирати те, що їм закидають дрони. Тому так, там залишається як група менш за 100 осіб, і її там перебування добігає завершення. Спроби росіян інфільтрувати додаткові сили в місто чи спроби росіян розблокувати місто, вони взагалі якогось успіху не принесли, хоча дуже активно намагалися останні 2 тижні. Паралельно біля Вовчанська вони намагаються тиснути на українські плацдарми на лівому березі річки Оскіл, без особливого успіху, але там справді там зусилля є, там принаймні в них є на що спертися, є якась, не знаю, якась можливість докладати зусилля, тоді як на північ від міста, на правому березі, ну там скоріш погано для них. Там навіть сама можливість не є настільки ефективною.
А, пане Вікторе, а річка Оскіл, вона зараз слугує як що? Вона замерзає, використовують її там як переправу по льоду, чи як це виглядає?
Ну, вона підмерзає, але справа в тому, що для того, щоб крига стала міцною і достатньо надійною для того, щоб через неї не провалюватися, має стояти постійно ну, декілька днів, а краще декілька тижнів від'ємна температура. Якщо ми говоримо про воду, що біжить. Так, воно вкривається, але от зараз просто навіть якщо подивитися в мене за вікно, теж Харківщина, там пройшов дощик. Не сніжок, а дощик. Тому температура просто вона так чи інакше гуляє зараз. Ну, я б на їх місці, ну, техніку точно переправляти не вийде, а ось на брусі можна намагатися проповзти, може щось і буде.
Пане Вікторе, якщо договорити по напрямках на фронті, чи ви можете зараз викремити якийсь пріоритетний напрямок для ворога, де він накопичує сили та засоби, аби просуватися? Це, можливо, Покровськ, Костянтинівка, чи Лиман, чи інші плацдарми?
Ну, я можу говорити за свою зону відповідальності в першу чергу, але тут все одно так чи інакше все з'їдеться до того, що у противника є одна велика амбіція.
Угу.
Ця велика амбіція – це слов'янсько-краматорська агломерація. Будь-які виходи на неї з будь-якого боку для нього важливі. Вихід через Костянтинівку для нього важливий, вихід через Лиман для нього важливий. Тому він намагається рватися з усіх боків, з яких він теоретично може підійти до цієї агломерації, яка є ключовим пунктом до оборони, власне, усього північного Донбасу. Тому очевидно, що найбільше зусилля будуть докладатися саме там.
Пане Вікторе, я вам дуже дякую за цю інформацію. Дякую, що долучилися, знайшли час та змогу розповісти, що відбувається на відтинку зони відповідальності ваших підрозділів. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Віктор Трегубов, друзі, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил.